Да так, нормально, чуть рейс задержали.
Що я якби не був сам результативним гравцем і в фінальній грі, як би сказати, не дуже добре зіграв. Я думав, що його якби повинен був отримати Олександр Кобець, але я не розумію, чому я. Я якби грав з хлопцями дев'яносто шостого року, і також більшість гравців було до сьомого року, яких я теж знаю, з якими я теж грав. І тож ми знали дуже добре один одного, і ми зігралися десь за, в перші дні.
Е, Ваше враження, який матч був найскладніший на шляху до срібних медалей?
Я думаю, це був матч з фінами. Ну, так як в фіналі ми програли, дуже, як би сказати, двадцять очків, то я не знаю, ми, ми не змогли ніч-, нічого протипоставити німцям. Але саме найскладніший був матч з фінами, коли ми виграли одне очко. На останніх секундах фіни кидали м'яч в кільце два рази, він не залетів, нам просто пощастило, і ми вийшли в фінал.